Українці, українки, вдячні кожному захиснику, кожній захисниці, який продовжує боронити нашу державу, а ще й в умовах, в умовах війни здійснювати наступальні дії, здійснювати контрнаступальні дії, нищити ворога. За три дні є позитивні новини, що на п'ятдесят кілометрів просунувся наш фронт. Наш фронт у, у тил противника, у глиб противника. Наші військові просто роблять надзвичайні речі. Як би там не було, несуть дуже-дуже великі втрати. Хто б там що не казав. Бо багато військових експертів стверджують, що для нас що оборона, що контрнаступальні дії одне й те саме. Але саме головне це було, що війна – це шлях обману. І як наші військовики, наша політична спільнота, політична верхівка стверджувала, що деокупація почнеться з Херсонського напрямку, і росіяни були змушені перекинути основні сили та засоби на, на Херсонський напрямок. І, і як показалося, що наші, наші військові у висновці зробили наступ у, на Харківській області, там, де трішки послабили свою пильність вороги, там і почали діяти. Тобто, тобто роздувають, роздувають одне, а переграють зовсім по-іншому і переграють саму Росію. Імперіалістська Московія нарешті отримає поразку, нарешті отримає ляпаса такого, що вона ще таких втрат і таких, таких ляпасів не отримувала ніколи. Вона вже дуже понесла великі, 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 великі збитки. <clears throat> Але ми розуміємо, що вони з, зі своїми, зі своїм гарматним м'ясом взагалі не рахуються ніяк. І зараз єдиний вихід зберегти їхню хоч якусь кількість армійців – це просто негайне виведення з території України на кордон російський і хоча б залишити когось живими, хоча б якась боєздатна, щоб армія залишилась, для того, щоб хоча б обороняти. Тому що якщо усі військовики загинуть в Московії на Україні, тому що наші військові стріляють їм у спини, знищують їх, знищують в той час, коли вони просто розвертаються і тікають. Ну, іншого, іншого виходу в них немає. Вони або вмирають, або вмирають, або здаються в полон. А в нас, тому що у нас немає іншого виходу, тому що це наш дім, і ми його залишати не будемо ні в якому разі. Будемо, будемо захищати його, будемо битися за нього.
Кожен на будь-якому рівні має працювати для того, щоб Україна вистояла, відстояла свої права, відстояла свої території і далі почала розвиватися, далі почала відбудовуватися і розвиватися. А вихід Московії – це тільки один, це тільки тікати. Тому що якщо загине вісімдесят-дев'яносто відсотків особового складу Московії, то де будуть гарантії того, що з інших боків на Росію вже не полізуть. Так само, те саме, те саме може статися, що, що сталося з Україною. І Московію взагалі хочеться поділити на п'ятнадцять-двадцять держав, забрати в них ядерне жало, забрати від них усі ресурси, енергоресурси, щоб вони залишилися без нічого. Тільки тоді їм віддати, віддати їх на поруки самих себе, щоб вони самі себе піднімали. Тільки такий, такий сценарій має, має зігратися. Ми віримо, що він обов'язково, обов'язково стане, стане нашою заслугою українців, яка, яка перемогла найбільше зло, яке є на світі або у галактиці. Ну, принаймні в нашій, на нашій планеті поки що. Тих, кого ми знаємо. Можливо, ще хтось існує, але Московія обов'язково згине, як роса на сонці. Отже, вічна пам'ять кожному і кожній, хто віддав своє життя, захищаючи нашу державу. Вічна слава кожному і кожній, хто продовжує боронити і відбивати нашу державу, захищати її. Вдячні кожному і кожній, хто продовжує доносити правдиву інформацію, хто продовжує, продовжує об'єднуватись заради України, працювати заради України. І ще одне, одна новина, що дуже радує те, що на російському кордоні дуже багато колаборантів, дуже великі черги утворилися з колаборантів, які вітали Росію, які з квітами, там, зі, зі сльозами, з обіймами зустрічали російських солдат. Як для прикладу, у Балаклії кілька днів назад було день, день міста, і виходили з триколорами, дякували Путіну за те, що він прийшов нарешті і звільнив їх. І зараз у пабліках починають скидувати ті фотографії, ті відео тих, хто був з цими триколорами. І ви обов'язково захлинеться своїм триколором. І справедливість відновиться там, де дістанеться конституції, конституційний лад України, а він обов'язково повернеться на цю територію, там ми обов'язково з вами усіма розберемося. Слава Україні і смерть клятим окупантам!